Книга Пола Клейнмана «Психологія сто один» дуже класна і цікава книжка. По-перше, в ній є багато відомих імен: Анна Фройд, Зігмунд Фройд. Вони розказують про психоаналіз. Вони, Анна Фройд, наприклад, доповнює про психоаналіз дитячими історіями. Зігмунд Фройд, він говорить лише про психоаналіз як его, воно і я. Так ми розділяємось на три частини. Якщо прочитати цю всю книжку, можна зрозуміти, що людина розділяється не тільки на три частини, але й на сотні частин. Кожен психолог приходить до визначення своєї психології по-своєму, отримуючи цікаві і завдання зі спостережень за людьми.